На кінцевій зупинці громадського транспорту по вулиці Київській працівники облводоканалу завершують ремонтні роботи магістрального водогону діаметром 630 мм. Начальник служби експлуатації мереж Андрій Смашнюк каже, на цій ділянці працюють зночі.
Водопостачання. Це також комплекс робіт. Випуск повітря, промивка мережі, відкриваємо запірні арматури послідовно і запускаємо вже водопровід в експлуатацію.
Ремонтні роботи центрального водогону розпочали 3 місяці тому, розповідає директор підприємства Дмитро Кістіон.
Спочатку виконував роботи горизонтальним направленим бурінням, і частково виконував вже відкритим способом. Завдяки тому, що ми в свій час провели в 22-му, 23-му, 24-му роках заміну основних магістральних <clears throat> засувок, вдалося мінімально обмежити водопостачання наших споживачів. Сьогодні на сьогоднішній день тільки вулиця Зарічна без води, це приватний сектор, і, можливо, ще пониження тиску в Вишенці, такий мікрорайон, там в центрі.
Ввести в експлуатацію водогін, в якому замінили 250 метрів аварійної ділянки, планують завтра, 30 січня, каже Дмитро Кістіон. Загальна вартість ремонту – 8 мільйонів гривень, гроші з міського бюджету.